Всім привіт з Верхівцева. Вадик, помахай зрителям.
Привет. Зрители.
Зрители, телеглядачі.
Телеглядачі.
То фігня він там. Не знаю, щось він там робить. Делає вид роботи. Саме головне. Так, по Peugeot. Розібрали коробку. Ну, собирать то, в принципі, що тут собирать? Всі знають. В коробочку там бумажну я зібрав у кучу, потіліпав. Воно все на місто своє стало. І все. І буде воно їздити 300 год. Так. Що хотів сказати по причині. Причина найдена. Но що погано, що мало хто подивився мої відео, переглядів панти, не дивлячись на те, що підписників більше 10 тисяч, переглядів там 4 з копійками тисячі. Не кожному цікаво, коли я щось купую. Я написав на заглавній картинці, що куплю. Куплю коробку з отакою от маркировкою. О, чітко. Ніхто не відгукнувся, хоча по-любому в когось в огороді стоїть такий самий агрегат. І можна було б трошки піньонзів заробити. Но не заробить. Зараз у нас там є ще один варіант коробку ціляком придбати. Ну, під питанням, тому що якщо по цифрі домовимось, значить буде інша коробка. І буде воно все робити так, як треба. А якщо не буде, то ми що зробимо? Встромимо сюди на півосі ті гранати. І щось будемо робити. Тут хана диференціалу сателітом. О. Як вам показати? Як? Не знаю. О. От якось так. Так що напишете в коментарях, що ми тут придумали, який другий варіант, якщо не знайдемо коробки. А тут виходить. Як так показати, блін? Коли надо, наверное, надо вийти на двір.
О! Чітко видно. Відсутність зубів. Треба було до стоматолога зводити раніше, но не вийшло. Напишете в коментарях, які є варіанти лічення оцього діла. А там тоді подивимось в наступному відео, що можна з цього всього зробити. А зараз у нас що? 6 Миколая. Всі святкують Миколая по новим правилам. Так що всіх зі святом. Це у нас авто підписника. Завтра треба його віддавати, тому що сьогодні терміново треба помінити скло. Зараз <clears throat> тут доробимо щось. Не знаю навіть, що ми тут робимо. Щось робимо, щоб не заставили робити щось друге, та і все. Да, Вадик?
Да, зажигание.
Зажигання міняємо. Ось все, вже помінили, в принципі. Отак от трамблер буде стояти. Не знаю, буде робити, не буде. Напишете теж в коментарях. Це і тут круте, через провода отак передає. І должно там щось робити. Не знаю. Може, його треба якось притулити до вентилятора, то валік цей, не знаю. Напишете в коментарях. Бо ми в цьому не сильні. Це вон таке помінили. Спасли діда від того, що колеса відпадуть.
Готово. Надо менять трамблер.
Ну а завтра будемо виїжджати. Якщо погода не спортиться, то будемо виїжджати по Opel Vectra. Для вас це отак, для нас переночувачі.
Він не їздить.
Ні, не їзди.
Я їхав з Кривого Рога. Що?
Я відео знімаю,
А,
як ти масло заливаєш.
як я обливаю мотор,
І обливаєш мотор маслом. Це я просто знімаю для того, щоб показати, що дійсно робимо все те, що треба. Ніяких халтур.
Реклама, да?
Ні, реклами нема по цьому маслу. Це те, що просто власник дав. Підготували літній варіант автомобіля. Зробили. Скла нема. Ось є новеньке.
Обов'язково праймером промазуємо туточки і кузов промазуємо. А тоді ліпимо це все на своє законне місто. На якийсь отакий герметик, не знаю. Опять же таки, не реклама. Буба, дай відео снять, а. Не реклама, просто так от получается. Да, що хочу сказати. Оті два балона кислородних, всі крани, все перемазав отработкою, солідолом, крани ржавіть не будуть. Кому треба балони, заправлені, заряджені, не просрочені по 4 тисячі гривень. Не забуваємо. Можливо, комусь треба. Ремні ті не продаю. То пригодяться. Є у нас ще ось таких два ската. Навіть зимові. Та, страшне діло. Ось їхній розмір. Та вроді б то й цілі. А може, і не зовсім. Ні, тут заклеєно. Ну, може, кому треба. 500 гривень пара. Їх пара. Таке. Може, на прицепа на якого возика. Кому цікаво, номер телефону для зв'язку у нас отут. Щось тут іще у нас оставалось. Ось, що, кстати, солідол. У нього трошки вже менше осталось, трошки розходували на крани газові чи кислородних балонів. Нові склопідйомники. <clears throat> Дев'ятка. Два штуки. Кусок нової проводки. Чи проводку, ні слова. Це у нас електрика, та що панель. Таке як панель підсоединять. Ще якийсь карбуратор є. Отакий Solex без претензій возврату 500 гривень. В принципі, і кусок проводки теж оцей. Я думаю, що ну, по весу, конечно, не, а так 400 гривень. Можливо, комусь знадобиться.
Що Вадик скаже? Закончив?
Не знаю, сейчас подивимося, надо.
Акумулятор то стоїть не власника, власника вже заряджається, бо щось він сів. Таке як магнітофон дуже бере на себе. Якось їх так підключають странно, ці майфуни.
Трошки не доходить до максимуму.
Трошки до максимуму не доходить, значить порядок.
Ну, так.
В общем, все, на цьому на сьогодні у нас 6 грудня закончуємо. Закінчуємо. От, вклеїмо стекло. Виганяємо. Все виганяємо.
Масло власник.
Масло власнику. Ставимо назад на долівку. На сьогодні заканчуємо, а завтра зранку виїжджаю, вже домовився за Opel Vectra. Будете дивитися, буде у вас отут на картинці, воно все написано, що купив, продаю. <clears throat> По коробці по Peugeot. Маркування чоловік прислав фото не таке. Візуально коробка така, по маркуванню не така. Поэтому хто його знає, як там на полуосі, на ці всі шліци. В общем, короче, прийнято рішення. Прийнято одне рішення. Напишіть, яке рішення ми прийняли. І в наступному відео подивимось, що ми там прийняли, а які ваші рішення і думки по цьому поводу, цікаво. Так, хвилинка вашої уваги. Що маємо? Маємо на продаж 4 таких диска з резиною. Два всіми любима BC20. От в такому стані. Болти присутні. <clears throat> Два отаких от белшина. Всі надуті. Десь тут що у нас є? Ось вмятинка. От. А, ось вмятинка. Так нібито не варені, воно ниже вмятинка. Ну, трошки є коцнутого. Вареного ніде не бачу. Цей рівненький. Скати не покоцані. Це ось вмятинка. <clears throat> Колеса 13. Скаже хтось, це ти з восьмерки зняв, продаєш. Можливо, і так. Но на восьмерки стоять. Все як було, так і є. Єдине, що ще трохи бензину дали. <clears throat> До речі, восьмерка на ходу, все чітко. Чекаю на нового власника. Бо він запитував, чи все в порядку. Все отлично. По ціні, кому треба, 4500 отакий комплект. Номер телефону для зв'язку отут. Так, ну що, як і обіцяв, 7 грудня, субота. Доїжджаємо до міста Кривий Ріг, їдемо по Opel Vectra. Що з цього вийде, не знаю, тому що і сам толком не бачив, бачив тільки на фото. Получиться, получиться, не получиться, значить що покатались. Та хоч вас вивезу, хоч трошки розвіється. В'їжджаю в місто і не знаю, як його тут об'їхати. Тут кругом і всюди понаставляли знаків. Вантажним заборонено. Евакуатор у нас вантажний. Тому що 4 тонни на собі може вести. До речі, він у нас так і продається. Продається він за 7 тисяч доларів. Пропозиція 6500 вже була, вона не цікава. Тож, в принципі, кому цікаво, номер телефону отут того. І можна домовлятись. Ну, я ж кажу, 6500 вже було, не цікаво, я від нього не ізбавляюсь. Тому підождем настоящого клієнта. Так, добре, будемо шукати об'їзні путі. Нам в сторону Кропивницький. В сторону десь туди. За Кривий Ріг, Кіровоградську область. Да, тільки що нічого не предвіщало біди, воно якась труба. Там у нас в'їзд на об'їзну, отам десь термінал в Кривому Розі. І тільки що прорекламував евакуатор. А тут отака біда. Он. Лопнув корінний лист ресори. Лопнув і зараза вискочив.
Так що отак от неудачно получилось не доїхати до автомобіля. Таке теж трапляється. 100 з чимось кілометрів тепер треба добратися додому. Он придумав отаку от конструкцію. Ну і будемо зараз видвигатися. Тож, в принципі, не буде у нас на сьогоднішній день Опеля. Хоч би не розгубити остальні ресори. В общем, що? Приїдемо додому, в принципі, увімкнемось. Потихеньку, не спіша будемо добиратися. Оце суточний кілометраж, це я зранку ввімкнув на нолі. Половина із цього кілометража це проїхав я з одірваним мостом переднім. Звуки страшні, но потихоньку довіз евакуатор. І от скажіть, хіба не можна його купляти за 7 тисяч доларів, як він додому привозить? Красавчик. Він там на дуже потужному, чесному слові тримається. Ну, ще там 5% на амортизаторі. О, зараз нічого не чуть. А тут такі були звуки, що дуже страшно. Повірте мені. Ресора об раму там та б'є, так що відчуття страшні. Да, і не забудьте написати, що там будемо робити по коробці. Знайшов я коробку, чоловік каже 5 тисяч гривень, плюс 200 гривень, що я її, каже, довезу до нової пошти. Ну, я такого, звісно, ще ні разу не чув. Якби я з кожного брав по 200 гривень за те, що я щось там довезу, то я б, мабуть, або нічого не продав, або був би самим багатим чоловіком на світі. Ну, це нонсенс, звісно, таке молоть. Ну, кожен по-своєму керується. Що вам ще сказати? Опеля обов'язково ми заберемо, але вже туди пізніше. А Буба й не подозрівав, що його знімають. Чому пізніше? Тому що треба тепер знайти мені Ресору. Ресори стоять ісузовські. Ну, в принципі, що? Вам кажи, не кажи, все одно ніхто нічого не пропонує по запчастинах. Ні так само, ні коробку, нічого. Тому що будемо шукати самі. Ви лайку поставте, підписуйтесь на канал. Да, і отак от потужно з'їздив я по авто. Нічого не зробиш, таке буває. Мінуси є мінуси. Ціна на автомобіль не міняється. Автомобіль зробимо. На той автомобіль ціна трошки поміняється, тому що треба кое-що підкупити. Ну, то вже буде в наступних серіях. А зараз, що сказати, по цю автівку. Сьогодні у нас 7 грудня. 6 грудня закінчився, скажімо так, термін той, що людина скидала завдаток, просила місяць. Сьогодні отримав я повідомлення, що на виходних наступних він буде. Адекватно все, без всяких нюансів. По тому автомобілю людина не телефонує, не дзвонить. Я зателефонував, він прибіг, дав ще чуть-чуть отак от грошей, попросився до 15 грудня. Тому, в принципі, кому цікаво, вона до 15-го хай постоїть. І ще що питали в мене, а я просто забув. Забув, потому що. Чому забув? Тому що їздить, як ви бачите, я вже їздю. А чому я їздю, як я їздю? Оце вже друге питання. Я вам казав, що розповім. Ну ні, не розповім, тому що, давайте так, під цим відео назбирається з урахуванням тим, що у мене 10 тисяч підписників і більше. Якщо назбирається 1000 лайків і 100 коментарів, тоді я зроблю вам окреме відео, розкажу, покажу, як і що я можу їздити, чому. Просили заглушки з дна, ну нема заглушок. А оці ремішки в багажнику. Отой, отой.
Скинете адресу, я вам їх відправлю просто так. Тільки, будь ласка, адреси в мене вашої нема. Я чищу Viber і нема. Тому скинете адресу, і все буде чітко. А заглушки тут просто наложено всього антикорного так, що нема заглушок. Вон одна якась є. А, ось є. Отака. І он іще одна заглушка. То, в принципі, скидаєте нам адресу, і я вам відправлю. Можливо, не так швидко, але без грошей відправлю. Пороги на днях також виріжемо. Трошки з делівері буде затримка, так що не після 8-го, там треба буде коректувати, коли їх відправляти. Завтра неділя. Подивимось, не знаю. Трохи є роботи, ну в понеділок однозначно виріжуться. Можливо, навіть і завтра виріжеться. Ну, в принципі, і все. Я на місці, я дома. А Opel обов'язково ми поїдемо і привеземо з вами. Все, всім удачі, всім пока.